Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. Нарешті я його вирішила зняти. Не знімала я вже більше, ніж тиждень. І не просто так. Справа в тому, що до нас ця зараза також дійшла, і ми захворіли. Причому всі. Всі втрьох. Першим захворів у нас Костя, але він захворів останній у себе на роботі. Тому що Костя вже не перший тиждень приходить і говорить про те, що в нього на роботі майже всі хворіють, кашляють, о, і прям ті люди, з яким Костя напряму працює. І ми вже були якось готові потихеньку, що Костя колись те принесе цю заразу. Але довго не приносив, і я думала, що пронесе. Ні, не пронесло. Сьогодні у нас вівторок, і Костя заболів майже два тижні тому. Він почав кашляти. От відразу, знаєте, зазвичай це температура, там нежить, чхання, а в нього відразу кашель. Він заболів, він походив ще на роботу в суботу, а в п'ятницю, він був вихідний, п'ятниця, субота, неділя, він хворів вдома, ходив у масці на хвилиночку. А він сподівався те, що воно допоможе, але маска ж сто відсотків ну, не захищає від таких хвороб, тому нас не пронесло. І це ми ще в п'ятницю повинні були поїхати в дитячий світ, ну, звісно, що ми нікуди не поїхали, ми залишилися вдома, тому тусувались всі втрьох вдома. Ну, звісно, що більше шансів було того, що все-таки ми захворіємо. І так і сталося. А захворіла спершу Костя, потім ще й понеділок і вівторок вийшов на роботу. Це в нього був максимальний пік. А в середу він залишився вдома. Так трапилось, що якраз коли Костя залишився вдома, ну, тому що він хворіє, а в мене була температура під сорок, я була в шоці. І якщо дивитися, кому було гірше, мені чи Кості, я вам скажу, що мені було набагато гірше, ну, саме в той день, а в середу. Тому Костя навіть взяв Тьому на себе. Якби йому погано не було, мені було все одно гірше. Мені треба було швидше виздоровіти, тому що якщо я захворіла, то Тьома полюбе також повинен був захворіти. От повинен, так. Я не говорилася, саме повинен був захворіти. І так вийшло, що мене попустило вже в четвер, а нашого синочка Тьому в четвер якраз також завернуло, і в нього також була температура під сорок. Ми дуже переживали, довго не могли її збити, зателефонували в лікарню.
Спитати, що, що робити взагалі в такій ситуації. Ну, що вони сказали? Провітрювати вікно, давати панаділ, парацетамол, да, дитячий, якщо буде висока температура, прям, а, пити воду. Ну і звісно, що все. А ми такі, типу, що так може приїдемо, ви подивитесь на нього. То, типу, немає смислу на нього дивитися, просто робіть такі от рекомендації. І все. Типу, це якщо він вже там не буде зоровий контакт тримати, не буде ніяк реагувати, тільки тоді звертайтесь. Окей. І тоді ми давали панаділ. Панаділ не дуже йому допомагав. І Костя звернувся до свого колеги, так як у нього двоє діток, і чи в них є нурофен, ну що крім панаділу, да? Вони з України продавали нурофен, тому що в них двоє діток. Звісно, що також бувають випадки, що хворіють, і дякувати їм, у них був <laughs> нурофен. І Костя поїхав, взяв його, ми дали, і відразу він допоміг. Спала температура, йому стало легше, він навіть нормально вже вночі поспав. А потім вже на наступний день і я, і Тьома почали кашляти. Відтоді дотепер у мене температура тримається, сьогодні на вівторок, де? Моя температура тримається тридцять сім і чотири, може бути, тридцять сім і два. У Тьоми була температура тридцять вісім, а вчора, сьогодні тридцять сім і шість максимально, але він вже почав чихати, а в нього нежить почалася і трішки підкашлює. Але дуже вередливий, дуже вередун, погано їсть. А, і, ну, звісно, що зараз <laughs> двадцять чотири на сім, зараз він просто спить. Я можу хоч щось записати. У мене просто ще я сама ще хворію. Думки отакі, я тому <laughs> я сподіваюся, що ви, в принципі, зрозумієте, що я вам тут розповідаю. Але неприємна ситуація, ці всякі болячки, якась епідемія, от реально. І парадокс в тому, що в нас немає тестів, да, щоб перевірити, що це за грип, а, який саме вірус. В лікарні, звісно, що ніхто нам цього не робить, навіть і не сказали приїхати, щоб хоча б розуміти, це вірус, чи це бактеріальне, чи що це таке. Ну, загалом, будемо так лікуватися. Сподіваємось, що воно скоро прийде, хоча пройде. Хоча, як почитаю по інтернету, ну тут є, да, в Данії ми живемо, і е, Є групи датські, українські, скажімо так, українців, які живуть в Данії, там наші Данії, українці, в Данії все таке. І там піднімаються теми стосовно захворювань людей, дітей, то зараз велика кількість людей, які хворіють, і мене лякає більше те, що хворіють по два-три тижні. І я така, е, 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 я хвилююсь. Буду чесною, я хвилююсь в цьому випадку більше, за, звісно, що за дитину, за нашого синочка, тому що е, в нього це перше таке захворювання за його рік і вісім місяців. Він раз болів, і то я б не сказала, що це він болів, це в нього, скоріше за все, зубки були. А так він взагалі не хворів, там, щоб кашель був, щоб там чихав і все таке. То зараз важкувато. Але нічого. Головне, щоб ви хворілися і буде все чудово. У мене подруга в Україні так також і все недавно вона переболіла, як говорила, те, що в школі багато хто хворіє, і, і, і дивлюсь там дівчат, да, яких я дивлюся влоги там і в Іспанії а, боліють, і в Польщі боліють, ну, загалом боліють зараз багато хто і багато де. А тому хто боліє, хто хворіє, хто боліє, я бажаю вам швидкого одужання, не хворійте, лічіться, бережіть себе. А ми зараз з нашого сина лікуємо сиропом від кашлю, добре, що хоч, а, до речі, сироп від кашлю в лікарні нам сказали не пити. Просто пити воду, провітрювати приміщення, відкривати вікна. І все. А ну, ми розуміли, що ми то п'ємо сироп від кашлю, да, щоб покращити а, кашель. Він не лікує, але він покращує хоча б симптоми. То Костя поїхав в аптеку і купив сироп, і ми все одно даємо йому сироп, тому що, ну, хоч щоб якось легше йому стало кашляти, то, ну, в сенсі не треба ніякого сиропу, нічого не треба. Я то розумію, що вірус, він повинен, як би, да, організм сам з ним боротися. Але коли дитина вже кашляє, і цей кашель, важко йому кашляється, він не привик <laughs> кашляти, він ще лякається цього кашлю, чесно кажучи. І, типу, ну, типу, знаєте, ну таке. Так що такі от у нас справи, будемо лікуватися. Я потихеньку буду намагатися знімати вже щось.
Повертай, я вже відвикла. <laughs> Відвикла від камери, відвикла щось говорити, заговорююсь. Буду потихеньку повертатися, от якраз такі моменти, коли Тьома спить. До цього я спала з ним, тому що вночі не висипаємось, а сьогодні вирішила, що ні, хочу наодинці пити кави, наодинці пообідати, просто провести час з собою. І потім така думаю, о, запишу-ка я хоч відео, хоч щось запишу, а то мовчу та й мовчу, мовчу та й мовчу, нічого не записую. У мене там ще відео є, е, записувала <laughs> майже місяць тому відео знайомство. Я його досі не виставила, тому, можливо, завтра, післязавтра виставлю. А, а то планів багато було знімати, показувати, розповідати, а по факту, по факту, що є, то є. Але головне — це здоров'я, головне вихворітись, а потім ще зможемо покоряти знову гори. Так що дякую, що ви подивилися це відео. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе і побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!